Ми прорізаємо семпли, зануряємо код у безодні хвиль. Секвенсор крутить правду від мінору до світлих жил. Ми стоїмо на поверхні, там, де прісні слова і пил. Ми в глибинах жанру, де дух піднімає метал і стиль. В самих холодних потоках тримаєм ритм, як древній тон. Нам не треба блиску, ми несемо вагу своїх чорних зон. Кожен удар — це меса, міксер зриває стіну часу. Проникаєм далі, доки звук не відкриє свій повний зов. Ми в частотах, що ведуть крізь темний фон. Наші ви підіймаються вище хмарних стін. Коли світ мовчить, ми будуємо власний закон, бо всередині звуку живе наш невидимий чин. Ми в частотах, що ведуть крізь темний фон. Наші ви підіймаються вище хмарних стін. Коли світ мовчить, ми будуємо власний закон, бо всередині звуку живе наш невидимий чин. Глибше в серце мені біта, де імпульси рвуться крізь нічні дроти. Там, де звук опалює нерви, лишає на подих металічні сліди. Ми не граємо у тренди, хай собі міряють світ по чужих межах. Вібрації б'ють, як вогонь, що не знає ні болю, ні стелі зверху. Піднімаємо туман, кожна хвиля розкриє прихований код. Ми читаємо ритм, як стародавній листок між зламаних нот. Ти почуєш наш звук, він приходить не з мод, а з глибинних озер, там, де темрява вчить, як тримати удар і нести свій заряд наперед. І коли пробій ми, де мовчання сильніше за будь-який бит, ми вдихнемо цей дим, щоб зібратися і знову зайти на свій пік. Не боїмось глибин, там у тиші народжується чистий мотив, що проходить крізь нас, наче світ, який сам себе заново вшив. Ми в частотах, що ведуть крізь темний фон. Наші ви підіймаються вище хмарних стін. Коли світ мовчить, ми будуємо власний закон, бо всередині звуку живе наш невидимий чин. Ми в частотах, що ведуть крізь темний фон. Наші ви підіймаються вище хмарних стін. Коли світ мовчить, ми будуємо власний закон, бо всередині звуку живе наш невидимий чин.